Що за поддержка, хлоп?
Йоу-йоу-йоу, всім привіт! Наша програма б'є всі рекорди переглядів. Вже після першого випуску нас подивилося дофіга людей. Автографи, лайки, репости, фоточки, тьолочки. Коротше, это успіх. Ростем з кожним випуском. В цьому випуску сюрприз. Мужики, для вас стараємося. ІКІТ, стартуємо! Хто тобі з команди ікіт, ну, типу, найбільше подобається?
Гаврилюк, бо він мені лаби дає.
Чи якась гейська тема, тобі так не кажеться?
Ні, гейська — це коли він мені щось друге дає, а лаби — це саме те, що треба.
А, тобто ти не задньоприводний?
Ні, я тільки цей.
Ти передньоприводний.
Да. Як Мазда.
Що? Що студвесна? Що ти ви- вибір такий зробив?
Пришел, потому что хочу провести свою первую студвесну, хочу посмотреть на как оно все происходит. Тем более жду своего э, концерта от моего института И М Б.
Дивись, коротше, на подслушану, там ти троль такий дикий. Ти насправді в житті такий пацан, чи ти кофе у окна, жду його дзвонка, ні?
На самом деле это зависит от настроения, тем более на послушно можно погнать такое. А в жизни я более-менее спокойный, хотя зависит от компании.
Ну, вчора от з Мартіном в коментах ви там вривалися, да, ГМІ фігня, ти писав, і таке, чо ГМІшки фігня?
А, ну, ГМишки не фигня, дело в том, что, типа, ну, грубо говоря, как пиар, можно так сказать.
Чо йдеш на виступ ікіт?
М, Потому что я учусь на ікіт.
А ти там не участвував в ніяких студвеснах і прочее? Я десь тебе вроді бачив на сценах, ні?
Э, не. Не-не-не-не-не.
А чим ти ізвісний, чим ти звізда?
Я не, вон звезда.
Що ти чекаєш від виступу а, Ікіта, да, як конкурента АКІ?
І кіти, так як показала, показали паростки, всі відзивалися про них класно.
После визитки ректорат запретил нам обидно шутить про ка пэ и. Именно поэтому мы будем его восхвалять. Восхвалять? Восхвалять, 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 восхвалять.
Кони позавидуют изысканности.
Snap back, back, yeah. Snap back, back. That's all these niggas saying. I brought that back, back. I'm a fresh ass nigga.
А тема сісьок в е, тому виступі була розкрита ця тема?
Виступ не бачив, але думаю, сіськи ще побачу сьогодні.
Ну, бачила сіськи? Ну, в тебе то є, Мотрич, а жизнь боль, когда размер лифчика ноль. Перша частина, ну, взагалі, покатить на виграш чи такое собі?
Покатить на виграш тільки мої сіськи, а перша частина никак.
А твої сіськи дуже класні, так?
Ну, попробуй. <laughs> Попробуй.
Ну, ну,
Ну, я тобі разрешаю.
Ну, що тобі сказати?
Покатить, да?
Е, ну, сіськи лучше, ніж ікіт поки що.
Коротше, перша частина. Що там було? Я пропустив. Короткий зміст.
Ну, взагалі класно, тільки брат тут вначалі всі думали, що він такий придурок. Ну от він нагло так відбирав бабу е, у молодшого брата, а в- а в кінці вийшло так, що ну, в общем, він насправді дуже класний брат, але просто не показує цього через свою крутість. Так би мовити, це все настільки глибоко, що не кожен глядач може взагалі таке зрозуміти.
Бомба, ікіт рулить.
А ти з ікіта?
Ні, я з другого вузу.
Який?
Шевченка.
А ти з Шевченка?
Да, воєнний інститут.
О, А як тобі студвесна в НАУ? Традиції як? Огонь традиції, у вас такого нема?
Чітко, да. Е, ну, є, тільки трошки не таке, трошки хуже, мабуть.
А що у вас? Що у вас?
Ну, я не знаю, як воно називається, ну КВНу набагато менше уваги приділяють, чим.
Ну, ти знаєш, тільки що обідав всі студвесенщики, бо студвесенщики — це не КВНщики. Хоча є такі, які і там, і там.
Я ж не знаю, я ж не отсюда.
Проси пробачення.
Вибачте, будь ласка.
Можете охарактеризувати виступ ікіта в трьох словах?
Позитивно, эмоционально и, не знаю, всплеск эмоций.
Дуже класний виступ.
Мені дуже сподобалось.
Вау. Катя, Катя, можеш, будь ласка, в трьох словах про виступ ікіта?
Блін, чекай.
Повна бульда, повна бульда.
Скажи, що ти думаєш про студвесну ікіта, будь ласка.
Ну, студвесна — це взагалі все дуже круто.
А тебе радує, що ти стала деревцем студвесни?
Я не стала деревцем студвесни.
Ну тебе так називають. Ну, тебе, тебе це не обіжає?
Мене багато ким називають, тому я якось
Ну, то есть все, все окей, все окей, хорошо.
Ще все дуже круто, насправді.
Студвесна – это дерево, а маленькие студвесенчики – это как листики. Они держатся, держатся, но потом падают. Главное – зрить в корень, ведь корень не прокрашенный.
Мы э, прокайфовали этот концерт. Мы не просто отыграли, мы его прокайфовали. Вот.
Розкажи, типу, як ти себе чувствуєш після виступу?
Класно, т- мені дуже сподобалось, я хочу ще.
Чого ікіт в цьому році студвесну виграє?
Тому що він дуже класний, він офігенний, він самий бомбезний.
І того він виграє, да?
Да.
А чо, чо вкрали виступ, коротше, іншої команди ка ве ен?
Бо такий у нас е, порядок. Ми беремо все і до кінця.
А, то есть все крадете, повний копіпаст, да?
Да, все повністю.
А хто ініціатор був того, щоб це все зробити?
Команда. Ми все е, приймаємо рішення разом.
І ти теж голосував за ці скандальні закони, да?
Так.
Щоб, щоб прийняти, щоб, ну, скопіпастити все, да?
Так. Так.
І як ти себе після цього почуваєш?
Нормально. Ара. Все буде класно. І кіт візьме кубок, і все. І буде перемога. Бомбанет как динамит! Лучший институт икит! Бомбанет как динамит! Лучший институт икит!
Фото біля літака, все рівно в НАУ студвесна уже не та. Найсексуальніший ректор я бачив вчора Ярмака. Як не крути, все рівно студвесна уже давно не та. Перевірив пабліки всі, коментують скрізь мінуса. Походу через них ця студвесна уже не та. Університет не засне, коли ми його життя пройди і сам скажи, чи студвесна уже не та.